Всім доброго дня. Скажу стосовно переоформлення автівок у Великобританії, е, як це відбувається, як правильно зробити, тобто самі перші прості кроки, от, щоб розумілися. В Великобританії на кожну автівку є така штука, вона схожа на наш технічний паспорт і називається е, V п'ять C, тобто V п'ять C. От, і ще її тут називають logbook. От вона виглядає от таким ось чином. Така ось штучка. Вона, це старіша трошки зразка, але вона такий от папірець з двох частин. Коли купуєте автівку у шотландця, ой, тобто англічанина, шотландця, де вам буде зручно в Великобританії, е, звертайте увагу на те, щоб дані у цій штучці були, відповідали е, власнику автівки. От, і також є е, сайт, програма Check Auto, щось тому подібне, де можна перевірити по номеру автівки історію M O T, тобто технічного огляду, і там можна буде побачити такий пункт Last V п'ять C, тобто коли б останнього разу була переоформлена ця штучка. І коли ви дивитесь по номерах, що машина місяць назад були якісь зроблені реєстраційні дії, то це вже говорить про те, що машина нещодавно була як перекуп. Звісно, це може бути те, що він змінював номерні знаки із приватних на звичайні, але дуже часто звертайте на це увагу. Також звертайте увагу на е, Т О, історію Т О. Дивитись, дивитися потрібно на успішність проходження кожного тесту. Воно відображається як е, красний колір, тобто не пройшла, і там вказується причину, чому не пройшла. Потім помаранчевий колір, це вона пройшла, не пройшла, так п'ятдесят на п'ятдесят, але пройшла. Є проблеми, але можна з ним їздити. І зелений колір — це тоді, коли до автівки не було ніяких претензій. Тому якщо в більшості зелений колір і помаранчевий колір, і там декілька полосочок красних, це відносно ще можна брати. От, е, ну я б не рекомендував. А якщо у вас в більшості там красний, помаранчевий, красний, помаранчевий, знайте, що ви цю автівку візьмете і у вас будуть проблеми з слідуючим проходженням Т О, тому що вам дуже буде багато потрібно зробити речей. І там описано, там не працює лампочка, там тече амортизатор або послаблений кузов автомобіля. От. Як же ж переоформляти оцю штучку? Зараз я вам розкрию і покажу з іншої сторони, що вам потрібно зробити. Так, logbook відкритий, він у мене трошки порваний, він з таких частин складається. Тут дані автівки, V I N-код і так далі, дані власника. А оце корішок, який вам необхідний. От. Ось, шостий пункт. Він вам віддадуть е, цей пункт на руки. Це буде значити те, що ви е, новий власник. От. А заповняється, оце ось дані ці заповняється, новий власник, адреса. І за необхідності можна вказати адрес електронної пошти і номер телефону. От, вказується, і ця штучка відправляється Цей весь корішок відправляється на службу D V L A, тобто це їхнє місцеве МРЕО. От. А ця штучка вам необхідна для того, щоб коли вас поліція зупине, е, ви могли підтвердити, що це ваш транспортний засіб, що ви його придбали. І тут також є отакий ось номер, от, реєстраційний. От по ньому ви потім одинадцятизначні цифри. Е, По ньому ви будете оформляти Road Tax і страховку. От, це вам необхідно цю штучку буде обов'язково мати. От, для того, щоб, е, я вже казав, звіритися обов'язково з даними власника. Тут ось власник прописаний, його адреса, фамілія, ім'я, отчество, тобто фамілія, ім'я, от, і так далі. А цю штучку заповняється. Оцю штуку також можна заповнити на сайті, сайті електронної пошти. Ой, господи, на сайті D V L A. Тут ось вказано сайт. І власник може зайти в свій особовий кабінет, вказати дату продажу і на кого він продав цю машину, і також вказати вашу е, домашню адресу. І вам тоді не треба буде заповняти цю штучку вручну, відправляти через пошту, і вам вже автоматично прийде новий logbook. Тобто не треба робити письмову роботу. От, а тут вказана адреса, куди відправляється цей logbook, якщо ви будете це вручну заповняти. От, е, іноді люди продають, вони можуть бути такі прості. От, і вони просто, от, як, як мені це віддали повністю весь logbook. От, і ви вже там самі берете, заповняєте. Тому ото така інформація. Обов'язково перевіряйте транспортний засіб. На бажано, звісно, перевірити його на штраф і так далі. Тому що дивіться, якщо ви купите тут автівку, яка буде дві тисячі двадцять другого року, вона може бути в кредиті. І ви можете пройти оці всі реєстраційні зміни, і на вас випишуть logbook. І якщо перший власник, хто взяв її в кредит, перестане платити цей кредит, вас цю машину заберуть без жодних пояснень, і ви вже будете через суди доказувати, хто, де, що і як. Тому обов'язково перевіряйте через всі пункти, заплатіть за е, перевірку на сайті, от, авточек, щось подібне, зайдіть і перевіряйте, щоб вас ніхто не одурив. І також звіряйте дані машини. Якщо машина дві тисячі сімнадцятий п'ятнадцятий рік, рік, вона не думає, що вона буде в кредиті, але обов'язково перевіряйте. І бажано, звісно, брати шотландця, тому що шотландця, англічанина, якщо ви через Marketplace купляєте, зайдіть, будь ласка, на його особову сторінку, подивіться фотографії, коли ті фотографії були зроблені, щоб воно було максимально видно, що це він. І подивіться його в профіль, скільки там машин продається і так далі, тому що це знижує шанс, ризики на те, що ви попали на перекупа. Також, якщо ви купляєте через сайт AutoTrade, це сайт європейський, також є AutoTrade U K в Великобританії, там є вся інформація про автівку. От, і там більш чесні автівки, і там показує, чи це категорія S, категорія N і так далі. Категорії S, N – це тоді, коли машина була в Д Т П, і S і N ці машини ще можна використовувати. Це були невеличкі такі е, випадки з Д Т П. Уже інші категорії, вони вже їх не варто брати. І тому я не рекомендую ще S N брати, тому що, е, як показує досвід, вам потім нарахують більшу страховку. І коли купите автівку, в перший день зразу оформляєте Road Tax і страховку. Це все, що хотів сказати. Якщо якісь питання, можна ще писати, тому що на цю тему можна довго розмовляти. От. А саме основне, я думаю, я вам передав.